Вітаю, друзі! В січні минулого року я писав про те, що злі язики Банкової попередили мене про звільнення генерала Залужного. Тоді немала частина української блогосфери і в соціальних мережах писали: «Береза збрехав, це неправда». Ну і, знаєте, мене тоді звинувачили у всьому, чому завгодно. Але вийшов прес-секретар Зеленського і додав, сказав, що це все брехня, ніхто нікого звільняти не планує. За тиждень вийшов вже указ президента про звільнення Залужного з посади головкома. Саме тоді зрозуміли всі, що Офіс президента збрехав. А мої злі язики з Банкової були правдиві, і ніхто не вибачився. У цю неділю я повідомив, що з понеділка почнеться кампанія по дискредитації Валерія Залужного. Знову про це повідомили злі язики з Банкової, і знову вони були праві, але частина блогосфери знову поставилася до цього з недовірою. Хоча з цього понеділка все понеслося. Включилися всі, від прислуги Офісу президента до окремих військових, які вже давно в обоймі Офісу президента, яким обіцяють, що їх візьмуть у списки на якихось потенційних виборах. Не візьмуть, кинуть, але це знову я знаю, це знають злі язики з Банкової, а лохи, вони ж не динозаври, вони ніколи не вимруть. Тому поговоримо про це і не лише про це. Брехуни дійсно бояться сили Залужного, бояться його авторитету, бояться його рівня поваги до нього в суспільстві, бояться ставлення до нього в суспільстві, бояться його знань і бояться його рейтингів. Хоча Залужний жодного разу ніколи не казав про свої політичні амбіції. Навпаки, він завжди каже, що спочатку треба, щоб Україна вистояла, щоб Україна перемогла, а потім вже думати про вибори. Але, знаєте, дехто, хто хоче виграти вибори, а про війну думає вже інколи другим планом, вони вважають інакше. Більше того, його намагаються зараз доволі тупорило поплюжити та дискредитувати. І роблять це, гіперболізуючи, брешучи та маніпулюючи будь-якими приводами. До речі, так само робив «Квартал» з вадами мова Парубія, доводячи це до абсурду, роблячи з Парубія посміховиська, демонізуючи його по повній. Часи змінилися, а от технологія, бачу, залишилася. Схоже, ті ж самі люди використовують інших маріонеток. Не маючи можливості дорікнути хоч чимось конкретним Генералу опоненти придумали пієтет до Росії, мабуть, розраховуючи на дебілів. Особливо на тих дебілів, які не пам'ятають, в якому стані Україна зайшла у війну, хто справді туди керував нашими збройними силами, хто дав відсіч і кому, верніше, вдалося відбити наступ росіян, поки дехто жер мівіну в офісі президента. До речі, нехай покажуть хоч одну людину, яка в 2022-му врятувала державу від падіння за 3 дні, а не Залужний. Бо саме він керував тоді військовими. Бо саме він тоді, попри наказ Зеленського, вивів з ППДшек бригади, які захищали, 72-га, до речі, яка захищала потім Київ. Якщо б він цього не зробив тишком-нишком, то Київ би таки пав, бо не було б кому захищати. Про це чомусь оці паплюжники і брехуни мовчать і не говорять. Але розповідають про якийсь пієтет. Цікава історія. Знаєте, про пієтет, так це ж не Залужний вибачався перед Кадировим, і не Залужний мріяв просто подивитися в очі Путіну, просто перестати стріляти і зійтись десь посередці. Залужний дав відсіч Кремлю. І саме при Залужному ми рахували кількість звільнених територій та кожен раз дивилися на назви звільнених містечок, сел або якихось територій. А що зараз? А зараз намагання забруднити ім'я генерала, який в найважчий період керував ЗСУ, врятував Україну, поки дехто розкурковував пляшки з вином в офісі президента. Так, ми все пам'ятаємо і нічого не забуваємо. Але дурнів забагато, а ще забагато мерзотників, які вирішили підзаробити на цьому. Розумію, але не можу це підтримати, бо це лайно. А заробляти на лайні може тільки таке ж саме лайно. Ті, хто звинувачують Залужного у захопленні Росією, не лише підміняють реальність, а й дублюють фактично російський сценарій по демонізації героїв. Залужний каже, що практичний досвід Росії у війнах треба вивчати. Лише дебіли не погоджуються з цим. Розкажіть у Вестпойнті американській академії, що не треба вивчати досвід Росії і Китаю, не треба вивчати російську військову науку, не треба вивчати те, що пише Герасимов, не треба вивчати. Ну, розкажіть про це їм. До речі, Розкажіть про це американцям, для яких Росія і Китай залишаються ймовірним супротивником. Не для нас, які справді воюють з Росією, а для тих, для кого вони найвірогідніший супротивник. Але Залужного звинувачують в тому, що роблять американці. Розкажіть, до речі, викладачам військових коледжей Цахал в Ізраїлі, що їм не потрібно вивчати військовий досвід Ірану, Сирії, Росії і вчитися на ньому. А вони, до речі, це роблять. Може, вони дурніші за тих, хто гавкає зараз на Залужного? Ну, я маю великий сумнів. Більше того, я впевнений, що якщо на Заході читають уважно статті Залужного, якщо в західних академіях, військових академіях вивчають роботи Залужного, то це говорить про те, що рівень його компетентності значно вищий, ніж за будь-який інший, бо вивчають завжди тих, хто розумніший за тебе. Ну, до речі, це нормальна практика. Або досвідченіше за тебе, або розумніше, або компетентніше, бо переймаючи чужий досвід, ти підіймаєшся над рівнем своєї підготовки, стаєш більше, краще. Ну, ми ж всі пам'ятаємо, що в часи, найскрутніші часи, ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а завжди впадеш до рівня своєї підготовки. Так, найвищі складні ситуації для країни ніколи шоумен не стане державником, а завжди залишиться тим, хто пройшов школу Маслякова або Коломойського. Принцип «вивчай ворога» у трактаті Сунь-цзи «Мистецтво війни» означає, що розуміння дій супротивника поряд з розумінням власних сил є ключем для перемоги. І це варто або запам'ятати, або прочитати в його книзі. Вивчення противника, його тактики та стратегії, яку він використовує, дозволяє не лише передбачити дії ворога, а й використовувати його слабкості та уникнути його сильних сторін, тим самим забезпечуючи собі перемогу з мінімальними втратами. Лише дурні, які не читали Сунь-цзи або які не мають профільної військової освіти, ігнорують принцип, який виписаний у Сунь-цзи. Якщо ти знаєш себе і знаєш свого ворога, тобі не потрібно боятися результати сотні битв. Маніпулятори намагаються зобразити знання ворога слабкістю. Це треш. Це справді треш. Я такого ніколи не очікував, але зараз я це бачу. Більше того, маніпулюючи, перекручуючи, брешучи, вони хочуть дискредитувати Залужного. Помиляються. Лайно, яке вони кидають в генерала, залишиться у них на руках, а до генерала не долетить.
Більше того, вивчення ворога – це є сила, бо саме розуміння радянської доктрини дозволило зламати плани Кремля, а вивчення робот Герасимова дозволило протидіяти йому успішно на полі бою. А от справжня слабкість – це коли ти свідомо обманюєш людей, щоб розколювати українців. Намагаєшся заперечити реальність. І правда ще й у тому, що Україна з самого початку, давайте відверто це казати, з самого початку, з 91-го року будувала армію на радянській воєнній науці. Бо своєї ще не було, вона формується лише зараз. І обов'язково колись буде, і її будуть вивчати в інших вищих закладах по всьому світу. Тому що ми теж отримуємо досвід на практиці. Тут головне не помилятися з тим, що треба вивчати не тільки свій досвід, з тим, що треба вважати свій досвід єдино правильним. Знаєте, коли дехто виступав у Москві і розповідав, що російські війська просто трохи рухають український кордон, а це не вторгнення, то Залужний в цей час вже був частиною української армії та тим, хто через практичну складову формував новітню українську військову науку. І це доведено вже і практикою, і науковими роботами. Тому оця мета цих чернушників та брехунів неправда, дискредитація. Коли опоненти волають «Залужний захоплюється Росією», вони фактично повторюють російські методички. Бо Москва більш за все боїться не західної зброї, а українських генералів, які мислять стратегічно та переграють їх на полі боя. Щось після того, як Залужного прибрали з посади, таких перегравань ворога, ну, помітно не вистачає. Чи, може, я помиляюся? Напишіть про це в коментарях. Чи бачите ви зараз, що стало краще на фронті після зняття Залужного? Чи бачите, що навпаки? Важливе питання. Оцініть це, бо по цьому вже можна робити багато висновків. І останнє. За Радянського Союзу, у складі якого була Україна, якщо хтось забув, основною кузнею кадрової підготовки офіцерів була Військова академія імені Фрунзе. Шоумени та брехуни цього банально не знають. Вона була одним з найважливіших наукових центрів з дослідження та вивчення проблем загального військового бою, військових операцій та в цілому теорії військового мистецтва, дослідження характеру та закономірності війни та іншого, те, що є військовою наукою. Повідомляю секрет Полішинеля. Вона знаходиться в Москві. І вже після розпаду Союзу всі надбання військової науки залишилися там. Не знали? Вже знаєте. Ну і як там? Свого не цурайтесь і чужого навчайтесь. Тут так само.
А українська армія, до речі, після розпаду СРСР доволі ще довго користувалася настановами та підручниками Радянського Союзу. Не Росія, саме Радянського Союзу. І навіть генерал Кривонос в моїх ефірах підтверджував, що майже зараз ще використовуються радянські карти, підручники та досвід, який підтверджений практикою неодноразово. Знаєте, не так давно у нас почали створювати своє національне, і це добре. Добре, але ще раз, погано, коли кажуть закрийте очі і не вивчайте ворога. Це показує, що хтось хоче, щоб ми були обмежені в інформації. І це величезна проблема, якщо дурні готові з цим погодитись. До речі, багато з того, що й досі вивчається в Україні, залишається нам з Радянського Союзу. Якщо воно корисно, треба вивчати. Якщо ні, відкидати і створювати своє. Але правильно вивчати ворога, бо як інакше дізнаєшся про ворога, якщо не вивчати його та його науку, яку він розвиває теж на практиці та у війнах. Тому задумайтесь, може Залужному і вдалося тому дати відсіч Герасимову, тому що він вивчав його модель керування армією та вивчав не лише його доктрину, а й модель ведення бойових дій. Може, саме тому мобільна оборона, яку використав в перші тижні Залужний, яка була неочікувана для всіх, навіть для західних військових, була такою успішною протидією російському наступу. Може, саме тому ті рішення, які запропонував Залужний, стали неочікуваністю для росіян. Але схоже, що чорноротим брехунам все це байдуже. І в історії України я знаю, що залишаться не вони. Бо в них своє завдання, і я розумію, що і це мене, але я знаю, що в історії України залишаться саме солдати і офіцери, які в найскрутніші години, дні, тижні 22-го року зупинили ворога і не дали Кремлю захопити Україну, попри те, що президент готував країну не до повномасштабного вторгнення, а до травневих шашликів. І прізвище генерала Залужного буде серед тих прізвищ, хто врятував Україну, попри все зусилля брехунів. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і дякую, що зрозуміли те, що я вам сказав. Це важливо. Але не забувайте все ж таки підтримувати канал. Це теж дуже важливо. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь. І найголовніше, підтримуйте наші Збройні Сили України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, буде Малоросія. Або Український федеральний округ Російської Федерації. Без ЗСУ Україна беззахисна.
Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І гуртуємось навколо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.